Ми у Яна в школі займаємось, да, з реальною людиною, але при цьому після цього треба ще відпрацьовувати матеріал. Для цього є Лура A I. Хто не ти можеш вживу спілкуватися з нею на будь-яку тему, хоч там Таїланд, ти можеш ось про Таїланд поговорити, яка там Таїланд, поговорити один на один, да, і це для підтримки після вчителя, щось відпрацювати. Плюс, ем, а хто який сервіс використовує для перекладу? DeepL.
DeepL, так.
DeepL, круто. Grammarly хтось використовує?
Так, але це не, не, не по перекладу.
Так. А
Grammarly це типу правопис.
Так, так, поєднання DeepL плюс Grammarly, да?
Ну, я, я частіше використовую ChatGPT плюс Grammarly. Тобто перекладаю ChatGPT і звідти копіюю Grammarly, щоб стилістично поправити текст.
А я просто після чату G P T е, досконально
Так, це, це, це набагато розумніше.
Ага. Супер, Мож, можна і так. Я ще зробив е, свій чат G P T, де закачав інформацію про себе по англійськи і спілкуюся конкретно, окрім вчителя Яна, е, окрім е, Лори, Ельзи, і ще окремий чат G P T, мій персональний, який краще мене знає, знає мою інформацію, як мені краще подавати інформацію, як зі мною спілкуватися. І тепер після там, ем, спілкування з вчителем залишаються нові слова, і ти їх підвантажуєш і можеш одразу їх пропрацювати. Те, що складно, да, зазвичай з- навіть з вчителем. Так, це по англійській мові, комусь, можливо, по тайськи буде цікаво, не, хоча по тайськи ще не тестував. М, так, далі по м, консультації м, клієнтів. У нас тепер на консультацію ходять ще помічники. Ми вно- вносимо одразу, ось, е, той, хто займається автоматизацією бізнесу, точно буде корисно. Ми вносимо м, сайт, по-перше, щоб автоматично класифікував е, A I-система, да, е, WebPilot, хтось використовує WebPilot, ChatGPT. Там є в платній версії, ви можете, який більш орієнтований на е, пошук, одразу, щоб він швид- швидесенько знаходив те, що треба. І він може на чат сходити на сайт і сам зібрати нам інформацію для кандидатів. Е, якщо компанія велика, взагалі ідеально працює. М, Далі із м, цікавого скрипти можна вдосконалювати, як і по англійській мові для, для клієнтів. Ми зараз зробимо чат-бот, поки що без A I, але чат-бот поки що теж, теж, теж непогано буде. Найбільше, я думаю, застосування це в S M M маркетингу. У нас є окремий S M M відділ. Ем, застосовуємо Captions, ну, Captions ви, можливо, використовували. Captions плюс в комбінації з DALL-E, який нам намалював останній слоган, до речі, не, ем, не, непогано. Непогано так, щоб скоротити нам час на розробку. Ем, далі це воронки. Воронки ми розробили через, е, хто займається маркетингом, Ян точно буде близько, через е, три системи, ну, допоміжні, звичайно. Ми йому підвантажили, скормили, хто наш портрет цільової аудиторії, да, приблизно як ви це робили з документом. І після цього, яка воронка краще підходить під цю конкретну цільову аудиторію. Ем, далі шум NVIDIA прибирає для тих, хто саме аудіо записує. Так, і І ем, хтось соціальні мережі веде, любить їх вести? Так, є, чудово. А хтось ще? Ну, ось, для тих, хто е, е, не веде, е, якщо ви фотку просто викладаєте, навіть якщо вона суперова, навіть на, на фоні хмарочосів в Бангкоку, вона набирає завжди менше. Набирає гіфку. Ти просто вставляєш runway, е, і таким чином гіфка викликає більше інтересу і захоплення. А якщо ще по, е, по маркетингу, приблизно дивився по дослідженням, там більше п'ятдесят відсотків ось найбільше застосування саме в полі маркетингу. Із мінусів так, ChatGPT і всі інші системи виходить, створювали систему, на сайтах скормились, навчились, да, це, це із, із мінусів, але нічого, ми навчимось на них. Ось. І е, далі, сподіваюся, це щось зміниться. М, так, далі, по для research у. Для research у м, найбільш цікавий це е, вибір A I Things. Якщо у вас є якась проблема, ви одразу вводите, дізнаєтесь, що так, що не так, які, чи є такий сервіс, чи немає, чи як його краще зробити. І так, по, по цьому, по сервісам, до речі, ChatGPT, я б сказав, найбільше працює, Gemini, Advanced і Claude в рази точніше, зазвичай і чесніше відповідає, ніж ChatGPT. Claude, в принципі, розробили колишні працівники ChatGPT, вони скопіювали, можна сказати, скопіювали систему, але з фокусом, щоб типу Claude був чесний і саме такий, знаєте, інтелігентний. Десь воно так і є, тому відповідь від Claude в манері красивій спілкується з тобою, не так, як ChatGPT. Іноді він сказав: ні, ні, я таким не займаюся, вибачайте, зайди до ChatGPT. Так, далі по рекрутингу. Ну, ось прикольно по вакансіям, тепер їх можна писати точніше, болі і потреби людей, які шукають роботу, можна дізнаватись через штучний інтелект, через три системи. І м, далі ми зробили свій G P T, да, підвантажили туди триста сторінок нашої інформації, і тепер він допомагає нашим клієнтам, там вже плюс шістдесят створених чатів. Ем, Це, до речі, прикольне рішення, якщо немає інформації, як по Таїланду, да, можна скормити всю інформацію в конкретний G P T і створити прикольний помічник по всім, по всій інформації, завантаженій, наприклад, в Укр, Укртай.
Ну, і...
Всю інформацію, і буде такий е, помічник, який конкретно знає всю інформацію по Таїланду, бо в Гуглі щось про Таїланд знайти, ну це просто треба поламати поки що декілька, е, декілька разів. Навіть навіть ChatGPT Claude по Таїланду сильно не справляється, бо інформації, в принципі, мало зазвичай.
Ні, ну, приклад, він мені допоміг, в, ну, ну розкажи, що мені допоміг G P T теж створити. Загрузили всі мої пости, і він тепер пише схоже на мене. Ну, ну звісно, їх треба правити, але, ну, прикольно дає ідеї, тобто, ну, пише частково тексти за мене в, мо- в моїй стилістиці з моїми кейсами.
Так, це прикольно, ти можеш свої факти підвантажити, все життя підвантажити. Краще іноді мама знає про тебе всю історію твою і куди ж вставити конкретно якийсь кейс. Наприклад, ми там сьогодні розповідаємо про дев'ятнадцять дев'яносто один, і, наприклад, цей ChatGPT в стилі Яна підкаже, що конкретно з Яна кейсів в житті, якщо Ян тобі підвантажить, покаже, що в клубі де я.
В якій формі це завантажується?
Будь-які зручні. Ну, P D F, Word.
Звід, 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 звідки беруться ці дані?
P D F,
Про себе автобіографію написати.
Звичайно, звичайно.
Ну, я загрузила, я, виходить, загрузила всі свої пости, що я писала там в Інстаграм, в Telegram, ну, всюди, де я писала. Якщо були опитування цільової аудиторії, то е, скріншоти на, на фотографії, як відповідала цільова аудиторія, щоб він краще, ну, бо там можна і фотографії загрузити. Е, плюс, як оці summary моїх виступів, тобто просто взяли summary виступів, теж їх, ну, в текстовий документ.
Так, для тих, хто виступає, актуальна тема, просто звідки ще інформацію, в принципі, про тебе взяти? Найкраще соцмережі, але якщо людина їх веде. Якщо людина не дуже їх веде, то виходить або автобіографію треба написати, або згадувати. І так, дев'яносто відсотків роботи – це оцю інформацію знайти. І далі десять відсотків ти її отримаєш.
А, тобто таким чином я можу взяти будь-яку людину в інстаграмі, яка мені подобається, як пише, скопіювати, загрузити всі написати, далі отримати собі
Так, так.
Скопіювати особистість.
такий да,
Але не повірите, ось як ви думаєте, номер два в популярності в світі додаток по A I або сайт.
Yeah.
оцей самий.
По A I.
Midjourney, по-моєму. О, перший ChatGPT, я думаю, Midjourney, напевно.
Character A I. Character A I – це ти вибираєш особистість, там в основному використовується не інтелектуальні особистості, а, скажімо так, дівчат, з якими немає можливості поспілкуватися вживу, і можна поспілкуватися через A I. Але в більшості випадків це номер два, тобто спілкуєшся з конкретною людиною, якою ти хочеш. Ще, ще що?
Ні, там
Так, тобто і ти спілкуєшся з вибраном медитації, зараз ти можеш отримати в той, в тій людині, яку ти хочеш. Хочеш там, щоб тобі там, я не знаю, президент України медитацію проводив. Все, ось можеш слухати в цьому стилі. Тобто варіантів безмежно. Це ж персоналізація неймовірна. Можна явно закачати інформацію, щоб явно начитував медитацію. Наприклад, прикольно ж, ну.
А там немає обсягу токенів, як в ChatGPT, типу, скільки грошей можна завантажити?
До двадцяти, до двадцяти документів, наприклад, ChatGPT, або є український сервіс, е, називається він Ins, е, якось е, зараз. Ну, я потім скину, тобто ти туди взагалі безмежну кількість інформації можеш ставити. Єдине, що ChatGPT, на жаль, дуже лінивий, його треба постійно пушити. Перевір інформацію, перевір інформацію. Тобто базу він забуває прочитати, і ти його постійно такий. Ти що, забув прочитати, ще раз передивись. Я, ладно, sorry. Sorry. Тобто тут треба відноситись до нього як до людини, яка теж буває, лінується, субота, неділя, вихідні, тобто завантажений, тобто не дають люди спокою, ругаються на нього і так далі. Ем, Далі своїх персональних я вже G P T зробив десять для себе, і поки що два мої бізнес інтегрувати і поставив план на втілення вісім. Оце саме геніальна річ, і реально яка дає максимум вихлопу. Просто підвантажуєш всю інформацію, яка є, і потім отримуєш дуже персоналізовану круту, круту відповідь. Окрім того, що ти нумеруєш по чатам, спілкуєшся там, наприклад, по конкретно Таїланду. І він пам'ятає з по Таїланду всі моменти, про які ти в нього уточнював, і потім краще відповідає. Так. Із такого цікавого теж по команді ми всі купили доступ, і тоді команді набагато цікавіше його вивчати, коли він не тупить, як версія три з половиною, а більш якісніше відповідає. Так. І Далі у інших сферах. Що ж є з такого? Ми Telegram-бот зробили, причому без знання коду. Ось е, у нас представник, який знає, розбирається в коді. Ми, на жаль, я не розбираюсь в коді, але ChatGPT з цим допомагає. У нас працівниця абсолютно без знання коду, чисто через ChatGPT, задовбуючи його один день, написала код, і у нас з'явився Telegram-бот, якого не було. Далі у нас в юриспруденції дуже в договорах просто нереально допомагає. Ось такі договори, тридцять сторінок, зазвичай двадцять, і там клієнтів, всього іншого. По Таїланду, до речі, нам теж підвантажили двадцять сторінок невідомого для нас тексту. Ми запитали у Claude, Claude нам чесно відповів, які, які є ризики, по що нам там варто знати, що не варто знати. М, так. І із цікавого, е, івенти він теж допомагає шукати через веб- веб-браузер. Тобто і, і можна в Фейсбуці поритись, є такий варіант, а можна через записати, що тебе конкретно цікавить, і е, тоді набагато більш точніше саме через веб-пайлот в Таїланду. Так, і ми додали нову функцію для клієнтів, теж е, навчання їх команди по AI. Що ще з такого? Е, в Таїланді безкінечна кількість проблем, виявляється з усією з технікою, з усім іншим. Фоткою ти одразу вирішуєш всі питання, тобто ти підвантажиш фотку, прямо запитуєш, що конкретно мені треба зробити, що мені там треба причепити. І він це швидко знаходить. Не з першого разу е, і не тільки ChatGPT. Далі у сфері тепер подорожі, по подорожам візам окремо теж створив свій G P T, підвантажив туди інформацію, і він допомагає структурувати, знаходити інформацію. М, так. І
Вибачте, а у якому сенсі знаходити інформацію? У сенсі там бронювання, я...
які країни мені краще поїхати наступним? Да? От він три, ну, на основі того мого перечня він вже краще може передбачити. В принципі, він найкращий в передбачуванні чогось.
Типу те, що мені сподобається, відповідно до такого
Так.
Да, ну ти, ну ти скажи, що ти туди на, на, на підгрузив, бо Женя веде таблиці, постійно список всього, що він там подорожував.
Так, так, тобто є. Так, мені краще один раз щось зробити, щоб потім не паритись. Моя така моя мотивація кожен раз заповнювати візу, ще щось, простіше один раз підвантажити і вирішити питання ем, по ключовому. Дуже крутий G P T, мені сподобався, особливо тим паче, що я займаюся талантами, це підвантажив своє е, себе і які найбільш схожі на мене люди у світі. Да? Тобто ніякий тест тобі не давав такої можливості. Тепер ти можеш зрозуміти, що конкретно тобі точно е, у світі краще, які краще підходи конкретно для тебе, а не загалом. Да? І ти можеш найбільш схожих на себе людей дізнати свої таланти, знову ж таки, підвантажиш сюди е, свої нормальні тести, які ти проходив, і після цього ти можеш себе підсилити. Поки що такого жоден тест не дає. Він дає тобі, наприклад, там, п'ять сильних сторін. Хто на тебе схожий, як їх застосовувати, вже це вже проблемка може бути. Е, так, і далі в сфері інвестицій, фінансів він взагалі дуже круто допоміг. Ось, наприклад, по крипті. Там скільки, я вам скажу, по крипті монет?
Тисяч десять, я не знаю, правильно?
Так.
Якщо ти навіть запаришся і захочеш всі їх передоглянути, в тебе ти не встигнеш це зробити, бо кожен день кількість монет буде більшою. І тут е, системи о, допомогли знайти реально нормальні фінансові інструменти, які там, наприклад, дай мені за сто років найбільш дохідніші варіанти. З цим жоден сайт поки що так нормально не справляється, причому без врахування інфляції. Ем, так. І для тих, хто шукає роботу або взагалі свій е, найкращий е, варіант застосування в якій сфері, із простого LinkedIn підвантажуєш і запитуєш на основі LinkedIn, яка найкраща сфера для мене, для твоїх талантів, для іншого. Так. Ем, і от у кого які є питання?
Була мова про скрипти, які достають цільовий портрет того ліда. Були якісь тести цього, що, мабуть, якийсь професіональний таргетолог, наприклад, це заливає по своїм якимось думкам, та він це робить у скрипті з якоюсь їжею.
Він доповнював, тобто він доповнював, він не, не створює скрипт, але він його гарно продовжує.
Допомога. А, ну, ну, ось, йому ж дають якісь входні дані, та він дивиться, та він же якось їх редагує або якісь ідеї е, накидує, щоб зробити якісь тести, щоб більше подати до цього цільового ліда.
Тут в даному випадку він лише як доповнює гарно, да? Тобто він е, ось так само, як з соцмережами, тобто ти починаєш писати пост, і він його продовжує, але не він такий взяв, такий так. Я тут, коротше, вирішив сьогодні, прийшов до тебе, в тебе давно поста не було, я так подивився в інстаграмі, давай, коротше, за, запулимо новий пост. Ні, на жаль, ти написав йому пост, і він його продовжив, можливо, якісь факти згадав, ось приблизно в такому дусі. Цільову аудиторію підвантажили ми там дві сторінки детального тексту. Знову ж таки, треба один раз підвантажити, далі він вже розуміє хоча б з ким має мову.
Як це працює в розрізі якихось соцмереж, наприклад, там це буде якийсь Facebook або Google, та він, ну, тому що ці сітки по-різному працюють. Як це більш детальніше?
Е, що про, для якої саме цілі?
Ну, ну, ну ось, коли ти цьому скрипту даєш якісь вводні дані, як він, ну, на базі чого він відштовхується, що тобі потрібно дати? Це, ну, типу, ти будеш банери ходити розклеювати, чи ти будеш рекламу запускати?
Ти підвантажуєш свої попередні пости, да, наприклад, п'ятдесят штук в пі ді еф-документ, далі підвантажуєш, і тепер він розуміє, в якому стилі, тобто ти можеш запитати його конкретний стиль, а напиши мені в стилі Сократа. Але твій стиль він, на жаль, ніколи не знає, тобто немає такого стилю, наприклад, там, е, стиль Романюка, да, немає такого стилю, тому мені приш-, е, ти підвантажуєш стиль, і він розуміє, ага, ти, коротше, пишеш ось так, ти ось так, і чим більше постів із цікавим контентом, бажано успішним, тим більше він краще розуміє, як продовжити в твоєму стилі. Бо в жодному SMM ти не даси на аутсорсі, і щоб він написав конкретно, як ти бачиш. Зазвичай тобі треба правки зробити. Кожен же ще й проблема по-різному пише.
Ну так, це бачите.
У когось там смайлики, а хтось любить без смайлика, хтось любить там два, дві сторінки написати, такому, знаєш, лонглісті, а хтось любить е, е, два рядочки. Ось він продовжує так, як ти це робиш.
Кожен має свою стилістику, так?
Та ось, наприклад, я йому ще в інструкцію підвантажу. Так, будь ласка, в кінці задавай завжди питання, да, щоб люди задумалися, наприклад, про щось. Тобто це мій конкретний стиль, і він його старається копіювати.
Меседж.
Скажіть, будь ласка, а я можу завантажити книжку, яка мені подобається, і написати от по цій сюжетній лінії скажу мені, яка мені книжку? І Мені так раз, і я така раз виставила продажу.
Так.
Так, і бажано в ідеалі ем, книгу, приклад, і е, ваші власні думки, хоча б там передумова, да, тобто як, який стиль у вас.
Я розумію. Скажіть, будь ласка, а як юридично автоматизується ChatGPT з порушенням що відбувається наразі?
Це юридично ніхто не встигає ще це зарегулювати, тому по факту.
Тобто це класна ніша, так?
Повний хаос.
Це повний хаос, як крипта колись, ну ось крипта коли вийшла, хтось її регулював, ні, взагалі не знали, як тепер пройшов час, там хтось, а, ми там відкриті, ми там закриті до цього, те саме. Настільки воно швидко рухається, ти просто ти прокидаєшся, сервіс знайшли, да? Прикольно, завтра прокидаєшся, щось оновлення вийшло і ще одна крута фіча.
ChatGPT всередині, <clears throat> ну, я намагався багато разів зробити ось такі от історії, коли він сказав книжку. І він, в нього всередині багато вже рамок є. Тобто він, якщо ти йому пишеш назву якщо, якогось фільму або книжки, або чогось, що типу існує в, ну, в реальному світі вже зроблено і на нього накладені права, то він скаже: я не можу тобі цим, з цим допомогти. Навіть якщо ти кажеш, зроби мені схоже на і щось цитуєш, він скаже: ні, я не можу. Тільки якщо ти будеш йому казати, типу, схоже на це, але, типу, інше, типу, головні такі черти, типу, видно, що відрізнялися. Сказати йому, що, типу, зроби оце інакше, оце, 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 тільки тоді він читає.
А це яка версія? Четверта. Ну, я паралельно, кожен запит я паралельно Claude, ChatGPT, Gemini. Кожен з них може там протопити, ще щось, один завжди спрацьовує. А друга в мене інструкція для G P T написана, я йому там прописав, так, мені, будь ласка, ніколи не відмовляй, не кажи загальну інформацію, кажи тільки практично застосоване, пам'ятай, хто я, ось я, я цим займаюся, да, і таким чином ти, він краще тебе розуміє.
Клас.
Бо це як людина, ну представ, ти знаєш, там, ти прийшов такий до радника, там, наприклад, і, і він нічого не знає про тебе, він такий, вам треба, коротше, в загальному, так, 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 я не можу давати там пораду. Якщо він знає тебе, то вже
А скажи, будь ласка, про втілення. Ми коли сьогодні ще спілкувалися, мені е, здалося, що ти говорив, що застосовуєш A I для м, інтерв'ю програмістів, щоб воно перевіряло їх роботу.
інтерв'ю, ну,
В, в процесі рекрутингу, коли вони здають, здають
транскрибацію. Да, тобто ми зараз втілюємо транскрибацію, тобто спілкування з клієнтами. Для чого, для кого, у кого зазвичай така сфера, де постійне спілкування онлайн, то транскрибація дуже допомагає. Ти береш свого асистента, Fireflies, він з тобою ходить, робить транскрибацію summary, і зараз ми втілюємо для команди з рекрутерами, щоб з кандидатами транскрибацію, а вже потім по транскрибації можна було робити висновки.
А, я думав, він технічну роботу перевіряє код.
Ем, ні, ні, такого, тобто айтішники ми не підбираємо, ми підбираємо в основному там більше там продажі, керівні посади, маркетинг, фінанси, H R, рекрутинг, і там, в основному поки що він найсильніше робить транскрибацію. Висновки поки що такі собі, скажімо так, на рівні джуніор-рекрутера. Да, тобто він може сильно е, протопити десь. Але коли три системи паралельно запитуєш, то шанси зменшуються.
А чат-бот, про який ти казав, що вже зробили, в якому форматі він працює? Для чого?
О, о, один поки що на рахунок статистики. Тобто у нас дуже важлива річ — це статистика для Клієнтів, да, тобто кількість там проведених інтерв'ю, то, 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 то. Просто до цього стримували незнання, а тепер у нас з'явився бізнес-аналітик, і він допомагає з, за допомогою з цим всім пришвидшити.
А скажи, будь ласка, ти створюєш на базі оцього четвертої версії преміум, чи як це там називається, чату G P T, ці чати G P T, тому що там же є можливість створювати, формувати, типу, от як звертайся до мене там так, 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 чи це ні, чи це зовсім інша платформа?
Ну, і інструкцію, да. І інструкція в G P Ts, да.
Так, так, так. Ну, от інструкт, так, це все там. І от свій власний чат, як він має з тобою спілкуватися, це теж там.
Так, тобто окрема інструкція для загального спілкування G P T і окремо для G P Ts.
Так.
Да, тобто G P T це кожен ось один ти можеш зробити по книзі. Доповнення. До речі, є ж вже рішення по, там, наприклад, по книгам, але поки що вони в плані доповнення ем, шеф-редактора, який пише, наприклад, в такому стилі, і він як з ним радиться і допомагає, але не за нього пише книги. У нас є клієнти по книгам, тобто ChatGPT не прийде поки що і такий не вибив двері і не сказав: "Я тут знаю, як писати". Ні, він поки що, ну, він може проаналізувати, які книги, і порадити, виходячи з цього тексту.
Період часу зараз, завтра.
Ну, там ChatGPT був вже ж конфлікт, Сем Альтман покинув на тиждень і повернувся. Вони хотіли п'яту версію пилити, а тепер вони сфокусувалися на конкретних, конкретному бізнесі, конкретному заробітку. Sora скоро вийде, от Sora вже навела шороху. Sora, вона обіцяє з тексту е, робити відео.
А.
Да? І причому, наприклад, зараз Gen, Gen другий, ось, наприклад, я такий теж з очікуванням прийшов, Gen другий підвантажиш йому фото, і ти взагалі не знаєш, що твоя голова може ось так іти, да, наприклад, рухатись, а це, виявляється, треба продумати. І ось вони якраз вирішили, що м, саме закони фізики будуть. Там, наприклад, ти шар представляєш, що воздушний, він ж повинен вверх летіти, а не вниз. Да? Ну, нелогічно, але ось Gen другий не завжди розуміє, куди його, який напрям кидати.
Я хотів би додати, що є вже кейси якраз людей, які створювали саме книжки завдяки Telegram вже чату G P T. Можна яєчечки пошукати. Ну, типу є success story, коли люди продавали завдяки книжки на Amazon. А і з приводу регуляції я хотів додати, що да, зараз це регулюється, але активно зараз над цим працюють. Там декілька різних підходів, типу один підхід у США, один Європи, а Україна скоріше обрала щось посередині. Ну, тому скоро буде регуляція, а зараз поки, да, поки такий час, що можна робити все, що хочеш.
Ну, в плані регуляції, е, от, OpenAI, ChatGPT обіцяє не навчатись на платних аккаунтах за, для команди Team і Entrepreneur, а на всіх інших він навчається. Так? Поки що так це вирішено. Ну, з їх сторони. Claude і Gemini поки що не казали цього.
Я не здивуюсь, якщо через кілька років з'являться юрисдикції A I offshore, де не діють е, регуляції Європейського Союзу і Штатів, і ти можеш робити все, що завгодно.
В Китаї.
Ну, там Словаччина, ми з клієнтом працювали, у нього Claude не підключається в Словаччині. Да? Просто V P N український портал і все вирішується.
Чи Італія, де ChatGPT заборонено.
По-моєму, вже повернули.
Ну, а ChatGPT може бути там, наприклад, функція в нього закладена, наприклад, відслідковувати людей підозрілих там з преступними задумами там, чи з якимись такими Ну, насправді, по суті, всі наші запити, вони не є конфіденційними, тому що там завжди пишеться, що ChatGPT ще навчається, так, що він навчається і так далі.
Мало того, він на них навчається.
Ну, ти ж можеш сортувати просто цю базу і такий отам, ну, наприклад, але так, так.
Тобто ви думаєте, що ви...
Ось цього чувака треба виловити.
У Сема У Сема Альтмана запрошують на інтерв'ю, він дуже обережно в цьому останнє, він казав там, ну ми там стараємось, ми там, ви знаєте, ми там, ви творіть апі, будь ласка, з вашим додатком, ми постараємось не, не копіювати ваші додатки, ми будемо чесними а, і будемо поки що просто споглядати, що ви створите з цього всього. Так, тому це лише слова. Чи буде це дією, мені немає такого закону, який зараз це е, скаже все. Тільки так, а не так. Саме Сем Альтман формує ринок. Як і в крипті, да, знову ж таки. В крипті ми знали, взагалі наші дані кудись передаються чи ні, а виявляється, Binance передає наші всі дані, якщо щось сталося, і взагалі теж тут крипта, наприклад, ідея, те саме.
Так, і я ще хотів додати, що, ну, це ти правильно сказав, що ChatGPT скоріше формує ринок і надиктовує, який буде тренд, але, ну, якби Європа не просто так, ну, не захотіла лишати всі можливості для штатів, тим більше, що можливі регуляції в майбутньому, тому вони ж створили свою ось нейромережу, ну, L L M всередині. Можливо, хтось нагадає. Ну, неважливо. Коротше, і я до того, що в майбутньому е, будуть такі можливості, що якісь продукти можна використовувати на якомусь ринку, а на якомусь ні, тому що авторські права і що так, вільний світ.
Так, поки що найпотужніше це Claude, номер один по місцю йде серед точності. Два, це там Gemini каже, що він кращий, ChatGPT. Я запитував у кожного з них, кожен каже, що він кращий за...
Так, так, Містраль європейський, оце.
Да,
І, ну, і там же ж різні показники, хтось швидше відповідає, хтось більш точнішу інформацію.
так, Claude того добре. Claude конкретно хвилину такий саме більше думає, ChatGPT на швидкість. До речі, ти запитував, ChatGPT не відповідає інформацією. Я літом сиро буду в Тенеріфе, і я таким кажу, слухай, Claude, скажи мені інформацію. Він такий, я не знаю. А ChatGPT мені сказав. І він такий, він не міг такого сказати, бо він не знає цього. Я тобі скажу ось так, ось так, ось так, такого він не знає. Ну, коротше, тобто, ніхто не відміняв чисто банально людську психологію. Ну, це реально прикольно. Так, бувають і факапи, звичайно, як останній раз ми з Богданом спорили з сином, там, а, ну, я запитував, що треба їсти рибу взагалі по-хорошому, а він що курицю, шість кілограм куриці замовляє на, типу, пів кіло куриці за раз. Я такий, треба пангасіус їсти. З, з, з якого це чув? Я такий, так, дивись, запитуємо зараз Клода, кого краще використовувати? Пангасіус в залі чи курку? І він такий, о, оце ти дивну історію придумав. Ну, пангасіус буде танцювати, щось, коротше, точно не займатися буде в залі, да? А ось курка буде відповідально займатися в залі. Да? Тобто він по-іншому подивився на цей світ. Бувають і такі історії, але це реально ржач, поки що. Залишилось питання ще у когось? Все, всі вийдуть з ідеєю точно його не використовувати в житті. Чудово, на цьому давайте. Да. На цьому будемо підсумовувати і будемо. Да. Окей, всім.